В момент поранення я, ну, я думав, що я не виживу. Ну, спочатку більшість, напевно, думала, що це якась свого роду провокація. До моменту, поки не почали прилітати ракети. Така думка, типу, ми можемо їх бити, і в нас це виходить. Після того, як ми потрапили під авіаційний удар, було прийнято рішення відкотитися назад. Запам'ятав хірурга в масці і оцю лампу, яка над, над операційним столом, і все. То дуже багато лікарів пропонували мені, щоб ну, забрати до себе, там в них переховуватися. Ті, хто знаходяться там зараз на передовій, це от, ну, найкращі сини нашої країни.
Вітаю! Ви дивитеся новини Приазов'я. Мене звуть Юлія Щетина, я журналістка проекту. І сьогодні ми підготували для вас історію захисника, який вивів своїх побратимів із ворожого оточення, був важко поранений і навіть вважався загиблим. Пане Дмитро, сьогодні поговоримо про ваш військовий шлях і почати хочу з того, що ви родом не з Херсона, але Херсон для вас є не просто пересічним містом. Чи були ви в Херсоні до двадцять четвертого лютого і як згадуєте довоєнне місто Херсон?
Самий перший раз в Херсоні я був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це, виходить, після випуску з академії. На посаду командира взводу був направлений в свою частину, яка на той момент на Олешківських пісках проходила злагодження. І там якраз я, виходить, перший раз познайомився із частиною, і з самим Херсоном. Е, ну, запам'яталося мені в дев'ятнадцятому році найбільше це клімат, який був там. Там дуже так, така, знаєте, жарко, можна сказати, спекотно. І запам'ятався сам полігон, оця пустеля, ці дюни, можна сказати. Це для мене було таке, знаєте, здивування, типу, що в нас є така місцевість. Ось. І, в принципі, кавуни. <laughs> Те, що дійсно було багато, це кавуни, тому що я в своєму житті так багато не їв і таких смачних. Ось, це було моє перше знайомство з Херсоном в дев'ятнадцятому році. І, в принципі, вже в лютому, початок лютого, коли ми приїхали на полігон, це був другий раз, коли я був в місті Херсон.
Я слухала в одному інтерв'ю, ви розказували, що вже одинадцять років у військовій справі. Як взагалі, не знаю, чому виникло бажання стати військовим? Можливо, бачили якийсь приклад або чому долучились до цієї справи?
В принципі, це мені було цікаво. Я ще з дитинства цікавився взагалі військовими оцими справами. Техніка, зброя, це все мені було цікаво. Ось, ну, вирішив себе спробувати, вступив в Кам'янець-Подільський військовий коледж.
Ну, в мене чомусь така думка була, що я буду там навчатися, закінчу навчання і на цьому все. Типу, далі почнеться цивільне життя. Але так склалося, що е, якби не війна в чотирнадцятому році, то, можливо, би так і було. Але просто вже на той момент, коли почалося АТО, чомусь в мене така думка з'явилася, що от я вчився, я до цього готувався, і це якби моя робота. Ну і, в принципі, вже після участі в АТО зрозумів, що потрібно, е, ну, потрібно рости, потрібно здобувати знання. Ось тому вирішив поступати на офіцера. Ось, і, в принципі, так воно і планувалося проходити службу аж до пенсії. Але я, в принципі, не очікував, що ця моя пенсія прийде так рано. <laughs> Я чомусь думав, що зможу побільше часу в армії проводити.
Мгм. Я, до речі, слухала, ви в одному інтерв'ю розказували, що ну, вже забігаючи наперед, коли вже там після деяких подій ви потрапили в лікарню, ви думали про те, що чому перший день війни, так, щось було таке, а, а я вже там не зможу продовжувати. Чи був такий момент?
Був такий момент. По-перше, найперший момент – це коли в момент поранення я, ну, я думав, що я не виживу. І в цей момент була така думка, знаєте, в перший день повномасштабної війни загинути і, ну, і не знати, які результати взагалі, що буде. Ну, знаєте, така якась образа, типу, була, що е, ну, так мало прийшлось, як то кажуть, зробити, в принципі. Але потім е, ну, вже відключився і <laughs> таких думок вже не було. А зараз на даний момент, в принципі, е, знаєте, такі думки, що е, є досвід, є розуміння, але, в принципі, ну, не можеш нічого з цим зробити, тому що, ну, в даний момент я буду більше як, е, не знаю, як перешкода, не перешкода, можна навіть так сказати, а тягар. Якщо зараз, наприклад, мене відправити на передову, то по стану свого здоров'я я, в принципі, там менше користі буду приносити, напевно, чим е, користі. Ну, тому що, по-перше, фізично я не зможу нічого робити. Ну, зараз на даний момент намагаюся бути корисним, чим можу.
Мгм. Херсонщина і місто Херсон, вони стали однією із перших областей, які прийняли на себе удар двадцять четвертого лютого. І скажу від себе, що, ну, знаєте, дуже багато питань залишилося з того моменту, як все було, хто там, не знаю, винний, там дуже часто таке питання звучить. І тільки зараз ми чуємо якісь окремі історії, які, ну, наприклад, ваша історія, історія інших захисників, які розказують, як і що тоді було. Як ви зустріли оце двадцять четверте лютого і як, як Як почалась ваша історія?
Mm. Ну, почнемо з того, що я постійно розказую, ну, чомусь це в багатьох інтерв'ю е, вирізають, не, не розказують. Е, в нас
Давайте ми розкажемо, ми не виріжемо.
<laughs> У нас на той момент було дуже багато таких, знаєте, маневрів. Е, ми дуже багато займалися. Е, занять проводилося на, можна сказати, польовий вишкіл. Ось. І так як я був постійно присутній е, в більшості, ну, маневр, коли проводилися маневри з технікою, я був там присутній. І мені, командиру, постійно треба було спостерігати. І так от вийшло, що я трошки прихворів. Е, в мене було запалення е, гайморових оцих пазухів. І двадцять третього лютого зранку я поїхав в військовий шпиталь. Там мене перевірили і сказали, що так, потрібно їхати лікуватися. Мені дали направлення в Одесу, військовий шпиталь. Я приїхав в наметове містечко, склав свої речі, і ввечері я отримав команду, що потрібно е, отримувати зброю, боєприпаси, озброювати людей. Ось, і, в принципі, це затягнулося десь, знаєте, так до години другої ночі. Е, поки всі зарядилися, поки всі спорядилися, це все треба було перевірити, чи техніка заправлена. Ось в такому плані. І виходить така ситуація, що десь близько другої ночі я тільки ліг і заснув. Прокинувся я десь близько четверта, четверта двадцять ранку, я навіть точно не можу сказати від того, що е, ну, вибухи, тривога, е, почала техніка заводитись. Ось, після того, як я вибіг на вулицю, мені повідомили, що, от, що щось почалось. Ну, спочатку більшість, напевно, думала, що це якась свого роду провокація. До моменту, поки не почали прилітати ракети. Там від нас недалеко були е, локаторщики стояли і П П О, по ним почало дуже сильно прилітати. Там сильні такі вибухи були. І після цього вже було, стало зрозуміло, що е, щось почалося. Е, після того я зателефонував до свого товариша, який знаходився в Києві. Він мені сказав, да, почалось. Дуже багато колон з різних напрямків висувається через кордон. Ось. І вже після цього я зрозумів, що от щось буде, але от на той момент я ще просто собі е, не міг уявити, наскільки велика армада буде рухатися в нашому напрямку. Ось, ну так як мої, е, мій підрозділ знаходився на той момент е, ну, на доволі таки великій відстані від мене, Е, я був, е, коротше, зловив машину. Е, це була машина РАО е, з боєприпасами, і їй, їй дали команду їхати в напрямку наших підрозділів, і з цією машиною я таки і догнав свій підрозділ. Ось. І на той момент я вже, це десь була година сьома ранку, і, знаєте, такого, в принципі, ще повного розуміння картини не було, але я розумів, що вже на той момент російські війська прямують в напрямку Києва, і я знав, що на той момент вже йдуть важкі бої на Донецькому і Луганському напрямку. Тобто, поки ще тоді був інтернет, я ще більш-менш із своїми одногрупниками, знайомими я тримав зв'язок, переписувався. І вже тоді на той момент в мене було розуміння цієї картини, що почалася повномасштабна війна. Але потім почали приходити фото і відео перших знищених колон, перших полонених російських, ну, в групи наші це почало приходити. І я, знаєте, тоді я вже, ну, така думка, типу, ми можемо їх бити, і в нас це виходить. Типу, що це не просто так вони, знаєте, маршем пройдуться, і на цьому все закінчиться. Ось. І тоді я вже твердо, ну, така моя тверда думка була, що потрібно боротися. Ну, були визначені рубежі, де ми мали закріпитися, але після того, як ми потрапили під авіаційний удар, було прийнято рішення відкотитися назад, тому що на той момент, ну, нераціонально було тримати там оборону. Ось. І вже після того ми відтягнулися до Антонівського моста. Ну і там вже було зрозуміло, що ми потрапили в таке оточення маленьке. І мені поступила команда пробиватися через міст. Дякувати Богу, у нас вийшло. Ну, ми, ми все-таки змогли пробити цей міст і вийти з оточення.
Пане Дмитро, як я розумію, саме в той момент ви отримували, отримали поранення?
Поранення я отримав вже після того, як ми прорвали міст. Ми вже перейшли на інший берег. Ну, по, по моїм таким приблизно підрахункам, це було десь десять-п'ятнадцять хвилин, поки ми перезарядилися. І поступила команда від, ну, по радіостанції, що в нас готується друга колона, яка також має прориватися через міст, і нам треба було її прикрити. От і в момент висування вже до Антонівського моста, виходить, там спуск такий. І от в момент висування до цього моста потрапили під снайперський вогонь, і там вже я й отримав поранення.
Як я розумію правильно, з цього моменту починаються інші події в вашому житті, коли ви потрапляєте в лікарню. Я думаю, що тут ви вже детальніше розкажете краще, ніж я.
Ну, там, там взагалі вийшла ситуація така, що мене передали спочатку до тероборони Херсонської, а сама тероборона вже відправила мене в, в лікарню. Тобто сам, сам момент переміщення я майже не пам'ятаю, тому що я то приходив в свідомість, то втрачав його. От, і е, більш-менш я пам'ятаю, як нас е, спочатку завезли, е, це типу якийсь як завод, якась така ніби промзона, що щось в такому плані. Нас завезли в підвал. Е, там в підвалі е, нас е, оглянули і відсортували, тобто критичних і тих, кому там одразу на місці зможуть надати допомогу. Ось мене відмітили як критичного, одразу ж завантажили мене в автомобіль і завезли в лікарню. Я пам'ятаю тільки момент завантаження в автомобіль і пам'ятаю, як мене з автомобіля вже завантажували на оцю каталку і в ліфті піднімали в хірургію. Ось.
Мгм.
Ще я запам'ятав хірурга в масці і оцю лампу, яка над, над операційним столом, і все. Е, орієнтовно це було двадцять шосте число, коли я прийшов до тями, ось в лікарні. Е, на той момент було взагалі нерозуміння ситуації взагалі. Тобто я навіть не розумів, що сталося, що відбулося, як, де я знаходжуся, що зі мною.
А коли ви от прийшли до тями, е, я не знаю, що ви перше побачили? Це була пуста палата, або, можливо, хтось з вами іще був, з ким, з ким ви першим заговорили тоді?
Е, я взагалі в той момент заговорити не, не, не міг, тому що в мене була оця маска киснева на обличчі.
Мгм.
І ну, в мене в очах туман. Я просто бачу, як люди, лікарі просто бігають. Ну, післяопераційна палата, можна так сказати. Ну, там на той момент було чоловік сім, і всі вони були підключені до цих апаратів. Не всі з них це були військові. В принципі, там ще були цивільні люди. Ось. І після цього, коли я зняв кисневу цю маску, прийшов лікар, який на мене насварився і одів мені цю маску назад. Після цього я відключився. І потім, коли я вже прийшов до тями, Е, получається, в палаті був лікар і медсестра. Ось. І тоді вже я почав до них говорити, що сталося. Мені сказали, що все добре, тебе врятували, все буде добре, будеш жити. Ну, ось. Після того я дуже сильно хотів пити. Я так страшно, що в житті ніколи не хотів пити, як тоді. Ось я попросив води, мені сказали, що не можна. Потім я попросив зателефонувати телефон. Добре, що я згадав номер телефону мами. Ось цей лікар набрав маму, сказав, що зі мною все добре, потім я з нею поговорив. Заспокоїв її, що зі мною все добре. Десь близько три-п'ять днів я був в цій е, палаті там, ну, десь до трьох днів, п'ять днів, десь до трьох. Після чого мене перевели в післяопераційну палату, цю вже таку велику. Там нас було багато. Все починалося з того, що мене зранку будили, мірили температуру, там перевіряли повністю все, знеболювали. Оце мене найбільше, ем, найбільше мені не подобалося, це прокидатися зранку від того, що тебе все болить, і просити, щоб тебе зне, ну, кололи тобі знеболююче, але просто ну, вже живого місця немає куди це знеболююче колоти. <laughs> Тобто, там, ну, я не знаю, от е, я, я в багатьох е, закладах лікувався, проходив лікування, але чомусь е, лікарня ця в Херсоні, це для мене, знаєте, як, е, як еталон став.
Угу.
От дійсно, е, по-перше, ставлення е, персоналу. Е,
Це Херсонська лікарня імені Лучанського, правильно?
так, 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 це лікарня імені Лучанського, і от е, хірургічне відділення там, це просто еталон. Я вам скажу, це просто... Е, там, по-перше, велика кількість людей була, і ні одна людина взагалі, е, навіть знаючи, що ми військові, не проговорилася. Це що стосується конспірацій. А інше це то, що люди просто з дому приносили речі, одяг, ну все, що попросиш, вони все діставали, купували, при цьому там навіть дуже багато було таких ситуацій, коли хлопцям там лікарі купували цигарки, вони там пробували повернути за них кошти, на що там лікарі відмовлялися, казали, та ні, та нічого, а потім буквально через півгодини, типу, між собою лікарі там розмовляли, що от проблеми з продуктами, з цигарками, тобто, ну, Я кажу, це е, таких лікарів, це, я не знаю, нам не вистачає і побільше б таких лікарів. Ось.
Пане Дмитро, ви тут згадуєте слово «конспірація», і я хочу вас вже наштовхнути на ту е, таку, один із ключових моментів у вашій історії про те, що ви, що, ну, як я розумію правильно, що лікарню захопили російські військові.
І там сказати, що вони захопили лікарню, це, в принципі, перебільшення трошки. Вони просто самі перший раз, коли вони приїхали в лікарню, це, якщо я не помиляюся, була розстріляна машина якогось там гауляйтера. Він загинув, а його дружина отримала такі важкі поранення. Ось, і її привезли в лікарню прооперувати. І оці от е, військові, які були там, вони її охороняли. І так як в нас це і ця хірургія, відповідно, вони там і, ну, очікували і охороняли її. Для неї була відведена там окрема палата, вони там сиділи, дивилися за нею. Тобто це був перший момент, коли вони заїхали в лікарню. Потім другий момент був, коли вони приїхали в приймальню і почали перевіряти документи. Перевіряти, от, ну, чи є в нас військові. Ось в лікарні там. Після цього вони, ну так, чисто по, по документам пройшлися. Відповідно, в документам там ніде не було зазначено, що є якісь військові. Ось, і вони поїхали. І другий раз вони приїхали, вони вже перевіряли, ходили по палатам. Відповідно, вже коли вони приїхали і почали перевіряти другий поверх, я зрозумів, що рано чи пізно дійде і до, до нашого поверху, і це буде якби велика проблема. Ось, і після цього я вже почав шукати шляхи, як можна з лікарні і куди взагалі можна подітися. І в момент, коли мене з лікарні виписували, то е, допоки я не, не повідомив, ну, не переконав їх, що мені є дійсно куди йти, мене не хотіли виписувати. Ось, тобто, якби я на той момент не знайшов собі, як то кажуть, якогось прихистку, ну, то дуже багато лікарів пропонували мені, щоб, ну, забрати до себе, там в них переховуватися. Місяць, місяць в лікарні майже там близько там, двадцять вісім днів, і майже два місяці я знаходився на квартирі. Ось, ну, в принципі, до моменту, поки не було відключень е, зв'язку, то було ще більш-менш якось, знаєте, нормально. Там, я там спілкувався з е, своїми, Там, ну, таке, в інтернеті сидів, новини дивився. Тобто це ще якось більш-менш так було нормально. Коли вже почалися перебої з зв'язком, з світлом, ось, тоді вже почалися такі, знаєте, типу, не дуже веселі будні. Найважче це було просто розуміння того, що якщо зараз от прийдуть, то я нічого не зможу зробити. От найбільше це мені психологічно давило те, що я беззахисний. Тобто, що я ну, взагалі нічого не зможу зробити і постояти за себе.
Пане Дмитро, а наразі ми вже з вами записуємо інтерв'ю і напередодні одного року війни. Особисто для мене, скажу, знаєте, нібито один рік, а за відчуттями десять років, а то і двадцять років. Ем, як ви зараз бачите війну? Ем, не знаю, не хочу питати вас про якісь прогнози, ніщо таке. Просто як ви бачите зараз цю війну? Ви спілкуєтеся з хлопцями, як вони там зараз? Куди рухається війна?
Ну, розумієте, спілкуючись з хлопцями, ну, я розумію, що це от, цвіт нашої нації. Ті, хто знаходяться там зараз на передовій, це от, ну, найкращі сини нашої країни. От так. А на рахунок того, куди рухається ця війна, ну, я надіюсь, що до знищення Росії.
Це була історія Дмитра Чавалаха. Пане Дмитро, я вам дуже дякую за цю розмову. Друзі, ну а ви обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео. І з вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.